Так, всім привіт. Гарний вітерець сьогодні. Ось показую вам цю двієчку, дивіться. Оце вже сідає двієчка. А вона й не піднімалась, не буду вас обманювати. Деякі попритягували, воно сіли там воно. Але вгорі ще є двійочки. Зараз покажу вам. Ось двієчка. Знаєте, гроза була вночі. Капітальна. О, ось, ось. І зараз така начебто і прохолода, і мені здається, що повітря стало трошки сухішим. Через те вони в мене так і на криші сиділи і махали крилишками. Я взяв та зігнав їх. Так, ось двієчка, так. І, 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 і ще є двієчка вище ще. Зараз я її тільки що бачив. Ага, оно вона. Оно вона, ще вище, ось вона. Так, не думайте, що я вам показую одну ту саму двійку. Зараз попробую вам показати на одному екрані. Вон двієчка там. І тут зараз покажу. Ось, о, побачили? Що це дві різні двійки, да? Вони так в парі стоять. Так, так, бачите, цю вже не можу знайти, високовато, капітально. А ось літаються ті, що там на проводах позачіплювалися. Я коли зігнав, то малиші туди поздувало, поздувало, не позалітали. Вони там поцеплялися, і то добре, що хватить розуму десь зачепитися на якомусь стовпі, да на якомусь. А вон іще один, ось, бачите. І це вони зараз зриваються. Де, де, де один? Це тільки що я його бачив. А, заховався тут за... Заховався за гараж. Зараз він підніметься сюди. Так, ось ця двійка сюди. До речі, оцей літун ось і не пішов. Ось, два збоку. Оцей літун і не пішов. Ось кремачок. Тільки-тільки-тільки він оце починає. Це третій виводок по кремакам моїм. Так, о, четвірка якраз більш-менш рядышком, хочу вам показати, що ви потім не казали, що Ігор трошки обманює. Стоп, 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 да що ж це таке, що я так швидко не можу. Вона ж, а, то вона ж і разом літати почала. Вона вона. То трошки вище, то трошки нижче. Ну, ви знаєте, я сьогодні не планував. Було так зранку дощик. Вітру навіть не було. Потім бачу, сидять вони і махають крилишками. Думаю, ага, просихаєте, да? То може вас трошки зігнати, то я трошки зігнав. Капітально стоять. Високовато. На метрів шістсот стоять точно. Ось. Кремачок тягне. Трошки познімаю вам пару хвилин. Собі зроблю перерву. Я трошки працюю.
Сьогодні четвер у нас. О, це точно, що після дощ... після дощика в четвер. Це точно. Це як то кінофільми є, знаєте. Дощик прийшов, і тут же я голубів підняв. Ось гляньте. Опять вони по двічках. Але кожний, кожний свою двієчку літає. Да, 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 де, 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 де рядышком. Ми вже рядышком ось так видно, але а попробуй зараз підтягнути. Так, це кремачок. Це двійка. Зараз гляну. Ага, це нижня. А там же рядышком і. Ось. Ось, бачите. Ось, ось, да не ось. А де ж де двійка? А ось двійка, ось. Нормально стоять, хорошо. Нормально стоять. Ось, бачите де? Після дощику це літають, після дощику. Можливо, і то правда, що після дощику трошки вологість падає. Воно ж випадає, і небо очищається від вологи. Так, це так незручно знімаю, бо я так сижу, мені ліньки вставати. Це геть пискунята, молодята. Геть пискунята. Зараз покажу. Там ще, ось бачите, теж це попадали. Вон там два на проводах попадали. Ну це молодята їх задувало, вони тоді чіплялися, бідняги. А вон іще один, он, зараз покажу. О, ну бачите, ще один воно. Нічого, нічого. Так, а та четвірка капітально стоїть. От дивно, дивіться, вони то були разом, а тепер знову розійшлися. Бачите, дивіться. Все-таки вони компанію свою, ну, голуб стайна, стайний птах, вони добре відчувають свою стаю, як правило, з ким злітається, з тим і бажає літати, як правило. Да, дме, дме. Так, добре, що їх показувати? Давайте хай трошки відкрутиться, тоді вже. Гляньте, який вітерець класний у мене. Бачите? Класний вітерець у мене. Так. Класний вітерець. Все, ложу камеру. Вам показав четвірку, ось, бачите? Роблю паузу, буду працювати. Якщо щось буде новеньке, то я камеру включу. Зараз, зараз покажу і йду на рекламну паузу. Так, два. Ну що ж таке, так хочу вже чотири показати. А ось два і два. Все. Все, рекламна пауза. Так, ось ще приблуда прийшла одна і друга. Ось один.
Сідає. І он. О, зірвався це, бачите, теж на ваших очах зірвався. Це ще піскунята всі. Отак вони трошки починають покоряти небо. Взагалі піскуня. І ось одне ще тягнеться, дивіться. Да, трошки залиняне це. Так. Ну, четвірка там. Четвірка там. Вони то разом, то по двісті літають. Ну там, я так, у мене така є версія, що там два нижче, два вище чуть-чуточку. Ну, зараз начебто вони хочуть в одну стайку зібратися. Ну, взагалі там два нижче, два вище, да, так воно і є. Ну, я догадуюсь, хто там летить. Ну, хай вони вже будуть опускатися, тоді я вже буду впевненіше розшифровувати їх. Поки високо. А, а ось теж добирається. А що таке погода для голубів? Це все. Для голубів це, погода це все. Добирається, бачите? Чи вони десь сиділи, чи їх десь було здуло. Не, не знаю, не буду говорити. Я це діло упустив. Отак вони потихеньку, потихеньку. Ага, це кримачок, по-моєму, да, молодий. Бачите, залиняний. О, ось це молоде, дивіться. Те, що зірвалося. О, я й не бачив його. Воно не сіло. Оце, що сиділо ось тут на проводах, ось воно. Воно, рябохвосте таке, бачите? Оце воно вперше. Оце воно вперше. В небі. Дивіться, яке гарненьке, да? От кримача до нього підійде. Ну, кримача вже обльотане. Це із старших. А це все взагалі пищить. Ти дивися, ти сідай давай. Та я думаю, що все буде нормально. Воно так, воно хоче сісти, та не може, мабуть. Воно таке широковате трошки. Зараз оце буде сідати кримача, і воно разом за ним по мотузці опуститься. Так.
От зразу, ось знайшов, знайшов, знайшов. Ці капітально стоять, да. Ці стоять капітально. Посадка. Дивіться, бачите, як воно гребе? Дивіться. Ай, безтолкове ж яке воно, га? Воно вже нічого ще не знаю в цьому світі. Ну, я думаю, що зараз і сяде. І воно сяде прямо за ним. Ну, давайте я виключу на секундочку, то картинка не та сама. Ні, кремача сіло само. Все, це кремача вже можна не кидати, воно вже таке зелене, що це жах. Сіло само, а це рябохвости, подивіться. Бачите де? Летить. Не знаю куди. Воно само не знає, що воно робить. Її туди природа підняла. А що там робить, воно не розуміє. Рядом нема нікого, щоб воно якось було з ними подражало. Воно не знає, що робити. Ну, розуміє, що під ногами треба сісти. А не виходить, да? Так, добре, залишу. Не буду ж я її знімати одного такого. Торчить. Торчить. Так. Ну та четвірка капітально стоїть. Все, пауза. Так, це з четвірки випав голуб. Да, ви знаєте, четвірка покрилась. Не бачив її вже давненько, шукав, шукав. Коли ось голову піднімаю, голуб якийсь. Голову піднімаю, голуб якийсь. Оце з тої четвірочки я вже догадуюсь, що це за голуб. Це кремачок з ставочками. Це кремачок з ставочками. Це одногніздок отого сплошнячка кремака, літуна. Ну, я вам про цього теж говорив. Цей показався. А трьох я не бачу. А трьох я не бачу. Ви знаєте, вітер намалював мені синоптик шість з половиною сім. Ну, можливо, тут я не відчуваю такого сильного вітру, але там, де були голуби, там певно, що є сімівка. І, можливо, їх і знесло. Можливо, це не покриття, а здув за горизонт. Я не стверджую. Просто я бачив їх на висоті і втратив. Ну цей, вже якщо догріб сюди, то вже сяде вдома. Якщо вже він догріб сюди, то він вже сяде. Так, да, це вставочками кремачок.
Це буде вже вдома. Да, вже на посадці. Да. Да, це Дімен таке я говорив. Я його зразу впізнав. Вже на посадочці. Молодчинка, умничка. Умничка. Умница. Дома молодець. Молодець. Ну, і бачите, себе нормально він відчуває, да? Нормально себе відчуває. Молодець. Ну, час хороший, не буду говорити. Це нікому не цікаво. Час дуже хороший. А трійки не бачу поки. О, оце зірвалися. Так, щоб ви не подумали, що це я там якісь фокуси показую. Це зірвалися лінтяї, які сиділи вон там через хату. Я ще казав, що я вранці їх туди. Е, вони ще вранці туди почіплялися, це вони там і сіли. Це ніякі не літуни, ніякі там не цей, це молоді, необльотані лінтяї, так би мовити. Ну, будемо бачити, можливо, це ще будуть зимові голуби. Бачите? Які там шльопнулися вранці, а це вони побачили, що кримак сів, і вони зірвались, прилетіли. От я вам до чого завжди казав, що я завжди стараюсь маячити. От бачите, вони сиділи через там три хати, десь там на висотках за, за, зачепилися. Побачили, що голуб сів, і сюди. Це вони тільки за кримаком сюди прилетіли. Ну, якось у них ж там внутрішній голос щось підказав їм, що давай, летимо за ним. От вам, будь ласка, цей кримачок промаячив, вони прилетіли, сіли. Це я ж, бачите, вам не показую мультфільми. Все ж, все ж на ваших очах. Так, трійки я не бачу. Як я очима не шарю, камерою не шарив, не дивився, об'єктивом не притягував, я трійки не бачу. Ну, в даному разі вже трійки, бо кримак прийшов. Чекаємо далі. Далі чекаємо. Так, хлопці, показую. Є троєчка, дивіться. Є троєчка, йде. Бідняги мої. Скільки ж вони налітали, треба глянути час. Є троєчка, ура. Я гляну час, але вам не скажу. Так, зараз сімнадцять нуль дев'ять зараз.
А скільки їх підняв, а я вам признаюся, <laughs> я не пам'ятаю. Я часи не брав. Ідуть троєчки, молодці мої, га? Погляньте, ай-яй-яй. Я не буду говорити, скільки вони налітали, бо я сам і сам не, не засік. Але я скажу вам, що літали, добре літали. Значить там, як я говорив, білий має бути, так? Воробіний має бути рябий. Це і так, моя гіпотеза. Зараз вони підійдуть і я, я зараз точно їх розшифрую. Мої хороші. Ай, краса. Ай, краса. Ви бачили? Ну, я скажу так, чесно, я не дуже переживав. Але коли побачив, що вітер починає посилюватися, в мене закралися такі сумніви, думаю, хоч би їх не позадувало. Зараз, значить так, ну білий в мене був вже передряг. Так, я зараз то в камеру дивлюсь, то без камери дивлюся, вибачте мені. Білий передрягах вже був. І рябий був. Рябий недавно в польотах теж був високий і хороший польот, він випав саме перший. А от вороб'їний ні, ра... ні разу не був. А я перезвоню. Ні разу не був вороб'їний. По-моєму, він там. По-моєму, вороб'їний там. Да, по-моєму, вороб'їний там. От, ёлки-палки, я не знаю. По-моєму, там. Так, давайте я зараз. Мені телефонують. Стоп, а це не кримак, случайно. Це, случайно, не кримак. Над хатою торчать. О, дивіться, якщо пролетіло, сілося, дивіться, які в мене. Бачите? Бляхи. Так, ну вони застряли над хатою. Давайте я камеру виключу, хай трохи приспуститься, потім включу камеру. Так, вже на посадці. Вже на посадці. От, мабуть, їх, якщо буде це воробіний буде голуб, то може цю пару і спарувати, да? Хороша пара буде. Воробіний і біла. Скаже, що ж ти не по масті паруєш? А в мене немає білого такого самольотного чи воробіного такого самольотного. Придеться їх парувати. А на кремак там теж ще сяде. Так, я, зараз, я сижу так удобно, не хочеться навіть.
Треба вставати. Ну. А що в нього з правим крилом? Дивіться. Праве крило все якесь таке. Чи вирване, чи що. Треба буде взяти опіймати. Гляньте, яке праве крило в нього. Що це таке означає? Да. Кримак. Так, вороб'їний сів. Вороб'їний сів. Білий сідає. А, і кримак сів, я вже не замітив, коли він і сів. І кримак сів. І білий сідає. Так, всі дома. Капітальний час показали. Не знаю, правда, скільки. Ну, дуже довго літали. Треба було таки було взяти час. Теж нормально все чувствую, молодці. Ну, зараз прохолодно так. Зараз прохолодно, немає жари. Зранку сонце було, була жара. Зараз сонце сховалося. Так, а де кримак той сів? А, он ходить. Заховався від мене. Треба зараз його в руки взяти. Що з нього з правим крилом? Чи воно вирване там у нього? Так, ну все добре. Поки все нормально. Поки все нормально. Більш втрати сьогодні не замічав. Начебто звідти притягують, які попадали на кутку. Попритягували голуби, начебто всі. І більше не бачив нічого. Так, добре. Якщо все до вечора так і залишиться, то всім вам пока. Миру всім нам. В небі не бачу нічого. Так, все. Всім пока.